Сьогодні ми з мамою будемо готувати українські галушки зі шкварками та смаженою цибулею. Для цього нам потрібна мука, сіль, спеції, вода, одне яйце, вершки, масло. Найголовніше – це сало та цибуля. Беремо, нарізаємо шматочками сало та потім обсмажуємо на пательні. Сало смажимо до золотистого кольору. Поки смажиться сало, нам треба яйце. Треба сіль. Мука. Спочатку вода. Мука. Розмішуємо тісто і залишаємо його на 10-5 хвилин відпочити. Тепер кидаємо цибулю смажитися до шкварок. Зараз мама мені допоможе розкатати наше тісто. Кипить, ми кидаємо ложку солі та кидаємо спеції. В киплячу воду ми кидаємо наші галушки.
Ретельно перемішуємо галушки в воді, чекаємо, поки закиплять. Коли галушки закипіли, треба, щоб вони проварилися 5-7 хвилин. Потім витягуємо.
Коли зварилися наші галушки, виймаємо їх і кладемо в мисочку зі шкварками та нашою цибулею. Ось такі в нас вийшли смачнющі та гарні галушки. Я сюди добавлю трішки сметани.
Галушки теж добре смакують з домашньою ковбаскою. Смачного!
Млинці з сиром. Для тіста беремо яйця, розбиваємо в миску. Далі додаємо цукор, столову ложку, а солі чайну ложку. Потім взбиваємо вінчиком до однорідності. Додаємо крохмалю 2 столових ложки. Кидаємо борошно стільки, щоб було рідке тісто. Вливаємо невеликими частинами молоко до однорідності. Потім додаємо олію та даємо постояти 5-10 хвилин. Беремо черпак, наливаємо на блинну сковорідку, випікаємо млинці. Начинка може бути будь-яка. Я брала полуничне варення та сир. З полуничкою закручуємо і можна одразу вживати. А із сиром накладаємо у форму, змащуємо вершковим маслом, накриваємо фольгою і робимо отвіри шпажкою. Потім відправляємо в духову піч при температурі 180 градусів на 1 годину. Накладаємо в тарілку. Смачного! Суп з галушками. У каструлю наливаємо воду, ставимо на вогонь. Як закипить, додаємо підготовлене куряче м'ясо. Закипить м'ясо, збираємо накип, додаємо пів столової ложки солі і одну горошинку духмяного перцю. Через півгодини додаємо подріблену картоплю, варимо до готовності. Робимо галушки. Для тіста нам знадобиться 2 яйця, дрібка солі, злегка взбиваємо виделкою, додаємо борошно. Робимо галушки так, як показано на відео. Вироблені галушки кидаємо до бульйону. Готуємо до готовності. Додаємо зелень. Варимо ще 3-5 хвилин.
Смачного!
Вареники з вишнею. Беремо 3 яйця, чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі. Потім збиваємо злегка виделкою. Наступний крок – це додаємо пів склянки води, сипемо борошно та замішуємо туге тісто. Беремо кусок тіста, робимо ковбаску, розрізаємо порційно. Розкочуємо кожен млинець, кладемо начинку, зліплюємо вареник. А тим часом в каструлю наливаємо воду більше половини і ставимо на вогонь. Коли вода закипить, закидаємо вареники і все варимо приблизно 10-15 хвилин. Дістаємо вареники, посипаємо цукром і гарно перемішуємо. Викладаємо на тарілку, поливаємо сметанкою і можна смакувати. Каша гарбузова. Наливаємо воду в каструлю, ставимо на вогонь. Коли закипить вода, кидаємо гарбуз, який попередньо очистили та подрібнили. Гарбуз приблизно варимо 10 хвилин. Якщо утворилась плівка, то знімаємо її. Беремо пшоно, промиваємо декілька разів, потім кидаємо пшоно в каструлю, де вже вариться гарбуз. І додаємо молоко майже до верху. Додаємо столову ложку цукру і варимо ще 15-20 хвилин. Періодично перемішуємо кашу, щоб не підгоріла. І ось наша страва готова.